Полон вбиває, полон – це пекло. Під такими гаслами на майдані Корольова в Житомирі рідні безвісти зниклих і полонених вийшли на мирну акцію. Житомирянка Лідія Наконечна каже, що шукає сина Володимира Наконечного, військовослужбовця сто десятої бригади третього батальйону дев'ятої роти.
Уже три місяці шукаємо сина, зник безвісти під Авдіївкою. Ніяких звісток нема, нічого немає. Не знаємо, чи в полоні, чи де він. Нічого не чути від командирів, взагалі ніяких звісток. Але зверталися в багато, багато інстанцій, координаційний центр. Прийшла відповідь від Лубінця, що відправили на російську сторону і чекають відповіді.
Людмила Половецька із села Висока Піч Житомирської області. Жінка розповіла, що тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року зник безвісти її син Руслан Половецький, військовослужбовець дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Сім чоловік вони пішли на завдання, і один тільки, один тільки повернувся ранений, але він сказав, що він нічого не пам'ятає, він не знає, як його це все пережити.
Я шукаю чоловіка, який зник в Харківській області під селом Довгеньким тридцять першого травня двадцять другого року. В телеграмі ми побачили, що він в полоні, але командування не ставить його ні безвісті пропавшим, ні полоненим.
Житомирянка Тетяна Кушнірук розповіла, що шукає брата Максима Савіцького, який зник безвісти п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року із десятьма побратимами дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Вперше в своєму житті п'ятнадцятого числа минулого року я дізналася, що означає цифра п'ятсот. Це коли ти не знаєш, де твоя рідна людина. Це коли ти е, щодня лист, гортаєш телеграм-канали. Це коли ти щодня видивлюєшся в обличчя виставлених в полон, намагаючись знайти свою рідну людину.
На акцію підтримки полонених і безвісти зниклих зібралася вся родина Гурків. Тетяна Гойдик розповіла, що з рідними шукає брата Олега Гурка. В акціях родина бере участь не вперше.
Які надає нам влада і ті, які хлопці повідомляють. Як можуть мотивуватися хлопці, які зараз воюють там, розуміючи, що коли ти потрапиш в полон, пропадеш безвісти, про тебе ніхто не буде думати, крім небайдужих людей. Я вклоняюсь перед своїми друзями, які сьогодні приїхали. Вони їхали з Київської області, щоб просто підтримати. Я вклоняюсь перед родинами, які виходять, тому що це небайдужі люди. Тільки дякуючи цим людям, ми якось докрикуємося. Ми якось докрикуємося, не даємо забути про наших полонених. І хтось каже про те, що начебто не потрібно проводити ці акції. Потрібно. Орки повинні бачити, що ми цінуємо своїх рідних. Тоді вони їх будуть берегти як обмінний фонд.
Оксана Новокщонова, дружина військовослужбовця, приїхала з Києва на акцію, аби підтримати людей, чиї рідні зникли безвісти або перебувають у полоні.
Практично кожні вихідні, як є можливість.
Чи потрібно це робити на вашу?
Я впевнена, що потрібно, що це має давати свій результат, що має давати надію, так само підтримку рідним і близьким.
Завершилась акція ходою по вулиці Михайлівській під гасла «Полон вбиває». Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.